Всім привіт! Ви на YouTube-каналі СК Life, мене звати Кузьма, і сьогодні з командою ми завітали на відкриття сексуально-освітнього простору N'JOY. У самому центрі столиці відбулось відкриття сексуально-освітнього простору N'JOY – інноваційного місця для відкритих розмов про сексуальність та здоров'я. Однією з засновницею простору є Світлана Павелецька, бізнес-леді, видавчиня та комунікаційниця. Вона розповіла, як виникла ідея створення цього проекту, з якими ризиками довелося зіткнутися та чому, попри всі виклики, команда вирішила реалізувати задум. Як виникла ідея створити такий простір?
Ну, ми з партнерками думали про те, що зараз війна. Всі відчувають себе нестабільно не тільки фінансово, але й емоційно. І ми хотіли придумати якийсь проєкт, який з одного боку буде для нас фінансово цікавим, але з іншого боку буде приносити користь. Ми подивилися, що є, чого немає, зрозуміли, що сексуальне життя та сексуальне здоров'я – це дуже важлива частина ментального здоров'я. І проєктів, за які не соромно, в які не соромно зайти, а які не про там хтивість чи якісь такі речі, а які про здоров'я, куди ти можеш зайти, поговорити, обрати, зрозуміти, що для чого, і покращити своє життя, їх майже нема. І тому ми вирішили це зробити. Окрім цього, я видавчиня, 9 років в мене вже видавництво, одне з найбільших в Україні, і ми дуже багато років видаємо книжки, в тому числі про секс-освіту, секс-просвіту для дітей, про дорослішання. І подумали, що вже прийшов час переходити від слів до діла.
Ось ви сказали, що під час війни вирішили організувати такий проект. Які ризики? Ви про них думали взагалі?
Ми про них думали, але коли ти починаєш будь-який бізнес, якщо думати тільки про ризики, ти ніколи не почнеш. Ризиків багато. По-перше, це публічний осуд. Я з цим стикнулася, коли інформація з'явилася в ТГ-каналах, величезна кількість хейту, нерозуміння, ризики, що ми вклали багато душі і ресурсів в фізичний простір, в будь-який момент може прилетіти. Ми знаходимося в центрі Києва, і це відбувається дуже часто. Ризики, що щось станеться ще більше з економікою, з курсом долара закриються кордони. Ризиків мільйон, як бізнесмен я можу це сказати. Але при тому, якщо зважати тільки на ризики і не робити роботу, то треба просто сидіти вдома і страждати.
Однією з ключових цінностей є інклюзивність. Простір створений таким чином, щоб кожна людина, незалежно від гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації чи фізичних особливостей, почувалась комфортно та прийнятою. Організатори прагнуть руйнувати стереотипи, надавати безпечне місце для відкритих розмов і сприяти формуванню суспільства, де повага та рівність стоять на першому місці. Але одним із найбільш емоційних моментів став виступ бойової медикині 47-ї окремої механізованої бригади Олени Риж. Вона чесно і без табу розповіла про реальність життя на фронті, про інтимність під час війни Та про те, чому навіть у найскладніші часи важливо не забувати про власний комфорт і потреби. Під час війни організовувати взагалі ось такі простори, чи актуально, чи доцільно?
Ну, я тут, тому я вважаю, що так, це доцільно. Тільки що от перед тим, як налаштувалася камера, я думала про те, про цю фразу «не на часі». Знаєш, от ми її дуже часто використовуємо, але питання ж в тому, що життя не зупинилося. Війна прийшла, війна в 3 роки скоро буде вже повномасштабна, не говорячи вже від 14-го року. І ми живемо. Так, чи є велика різниця між тим, пам'ятаємо ми, що в країні війна, і робимо все для перемоги, чи живемо виключно своїм життям? Одне інше не має виключати. Тобто я можу жити своїм життям і робити все для перемоги. Наприклад, в даному випадку я роблю це на лінії фронту. Але я продовжую жити своїм життям, я продовжую займатися сексом, я продовжую допомагати людям в цивільному світі, я продовжую жити побутовими справами, ходити, робити зачіску, вдягати свій улюблений красивий одяг з цивільного світу. Тому це мій особистий вибір – бути і там, і там.
От ви сказали про секс на війні, інтимні іграшки на війні.
Ось куля – це моя іграшка, якою вона мене супроводжує як будь-що, ну, коротше, скрізь. Вона в моїй сумочці завжди, як на війні, так і тут. Звичайно, на лінії фронту, коли я йду на ЛБЗ, коли я працюю, то мені там не до цього. Але в побуті військовій, ну, в своєму житті на фронті, є цьому місце. І не тільки ця куля, в мене є і інші іграшки. І я вважаю, що ми маємо допомагати собі, тому що я сьогодні буду виступати, буду про це говорити, що відсутність сексу на війні, саме не під час війни, а на війні, має різні причини, дуже різні. І одне, основне, не основне, але велике, це відсутність лібідо. І ми маємо про нього піклуватися, тому що лібідо – це не тільки про секс, це не тільки про задоволення, це про повноцінність, це про наповненість, це про повне, ну, рівномірний стан, про те, що ми в ресурсі, про те, що ми дбаємо про своє здоров'я. Тому іграшки допомагають нашому лібідо. І я вважаю, що всі інструменти мають використовуватися, коли стає якесь питання з питання здоров'я, так точно.
Сексуальність – це не тільки про фізіологію, а й про усвідомлення власного тіла та його потреб. Авторка блогу «У трусах» та книги про секс та інші запитання, які цікавлять підлітків, Анастасія Забела нагадала, що сексуальна освіта важлива не лише для підлітків, а й для дорослих. Вона поділилась трьома ключовими фактами, які допоможуть краще розуміти власну сексуальність і позбутися стереотипів. Три корисних факти про секс, що повинна знати кожна людина, на твою думку.
Доросла? Так, про дорослих. Так, три корисних факти про секс. Окей. Не кожен секс обов'язково має завершуватися одночасним оргазмом, як це показують в порно. Не всі жінки отримують задоволення від проникнення, це абсолютно нормально. Я сьогодні говорила про те, що лише близько 30% отримують задоволення від проникаючого сексу або проникаючої мастурбації, і це варто враховувати, це теж просто фізіологічна особливість. І не хотіти сексу іноді це теж окей.
Атмосфера відкриття була наповнена відкритими дискусіями та авторськими коктейлями від гастробару «Іскра». Власниця закладу Анастасія Завадська теж була присутня на події. Я запитав її, наскільки концепція N'JOY перегукується з її власним закладом, і вона поділилась своїм баченням. Простір N'JOY дуже схож на концепцію вашого бару «Іскра». Взагалі, звідки така ідея саме ось так все реалізувати?
Знаєте, сталося так, що ми за сексуальність, за яскраву, за емоційну, за дуже цікаву, аби кожен міг виразити себе і виразити це своїми емоціями та думками. Коли кожні гості, які до нас приходять, вони отримують задоволення від того, що їх оточує, що вони бачать. От бачите вам, ну, результат, як <laughs> всі хочуть зняти і сфотографувати. <laughs> Так. Тому ми за яскравість і за те, що не потрібно себе якось стримувати, потрібно отримувати задоволення від свого життя і від того, що нас оточує. І від сексу. Давайте так. <laughs>
Простір N'JOY доводить, сексуальна освіта – це не табу, а важливий аспект повноцінного життя незалежно від обставин. І поки українці виборюють своє майбутнє, важливо не забувати і про себе, своє здоров'я, комфорт і право на щастя. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Чи відвідали б ви такий простір для сексуальної освіти? Діліться думками під цим відео. На зв'язку СК Life.